Привіт, друзі! Ви на каналі Lerka-Valerka Game, і щороку на літні канікули я їздила до бабусі в село. Але це літо було особливим. Я, як завжди, приїхала до бабусі, був сонячний літній день. І не встигла я ще з бабусею наговоритися, як прийшла моя подружка Оксанка. Оксанка була моєю подружкою з самого дитинства, ми просто не розлий вода. І тут Оксанка розказує мені, що в її сусідки, бабусі Софії, народилися малесенькі цуценятка, і щоб ми пішли на них подивитися. Я, звичайно, дуже сильно зраділа, адже я обожнюю цуценяток. Довго не роздумуючись, ми з Оксанкою мерщій побігли до тієї бабусі Софії, щоб подивитися на тих малесеньких песиків. Бабуся Софія була дуже доброю жінкою, тому одразу нам їх принесла. У неї було два цуценятка, один білий з сірим і один риженький. А ще у неї був їжачок. Але це не про нього. Як думаєте, який песик мені найбільше сподобався? Звичайно, звичайно, мені сподобався найбільше отой риженький. Він був дуже-дуже милим і хорошим песиком. І я одразу ж задумалася про те, щоб його забрати до себе додому. Бабуся Софія, звичайно, була не проти, адже ж вона ж би хотіла, щоб хтось взяв цих песиків у хорошу сім'ю. Але перш ніж взяти собачку додому, потрібно було спитатися дозволу у бабусі. Ми цілий день з Оксанкою гралися щенками. Оксанка показувала різні свої трюки, смішила нас, а я не могла натішитися отим солодким хлопчиком. Але, на жаль, прийшов вечір і потрібно було йти додому. Як тільки я прийшла додому, звичайно, що першим, що я зробила, це я почала просити бабусю про те, щоб ми забрали до себе додому того рижого хлопчика. І бабуся, довго не думаючись, дозволила мені, адже вона мене дуже сильно любила, та й в неї песиків не було. І що ви думаєте, я не могла дочекатися того ранку. Я мерщій поїла і мерщій побігла лягати спати, адже ж зранку ми мали піти з Оксанкою до песиків. І не встигла я спати, як прийшла Оксанка зранку. Оксанка була дуже у нас така пунктуальна дівчинка. Навіть не поснідавшись, ми з Оксанкою мерщій побігли до бабусі Софії по цуценятка. Як ви думаєте, Оксанка також забрала до себе цуценятко, тільки те біле з сірим, а я взяла, звичайно, рижесенького. І так наш Бім почав жити у бабусі в селі. Я б одразу принесла його додому, познайомила з бабусею, бабуся його дуже сильно полюбила. І так я провела ціле літо, граючись з Бімом. Звичайно, що Бім за цей час підріс. Але, на жаль, прийшов кінець літа і потрібно було повертатися додому, адже починався навчальний рік. І я так не хотіла прощатися з бабусею і з Бімом. Але мене тішила тільки та думка, що через рік я знову приїду і знову буду гратися з ним. Я попрощалася з бабусею, приїхала додому і розповіла мамі історію про те, як я гарно провела свій час. Рік пройшов, і я знову повернулася до бабусі. Але коли забігла до бабусі до хати, побачила, що бабуся сиділа якась дуже сумна. Я, звичайно, підбігла і кричу: «Бабусю, бабусю, привіт!»
Чому ти така сумна? А де Бім? І бабуся розповіла мені про те, що, на жаль, Біма не стало. Він просто пішов і не повернувся. Я дуже сильно плакала, адже я так його любила. Я розповіла вам свою історію про свого найкращого і вірного друга – песика Біма. Друзі, а як вам моя історія? Пишіть в коментарях, як звати ваших песиків і котиків. Дуже цікаво подивитися. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока!